Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, відгадайте загадку. Птахи повертаються, квіти розпускаються, травиця проростає. Коли це все буває? Так, правильно. Я гадаю, ви всі дали правильну відповідь. Навесні. Яка у нас зараз весна, малята? Рання, тепла, буває холодна, добра, блакитна. Ще в долині сніг біліє, юна ж квіточка синіє, з проталини на горбочку визира блакитне очка. Як розкрилася вона, значить, вже прийшла весна. Малята, я пропоную вам сьогодні намалювати весняну квітку. Давайте її розглянемо, що є у неї. Стебло, листя та пелюстки. Малювати ми будемо сьогодні незвичайним способом, за допомогою штампика, пальчика та за допомогою пензлика. Починаємо малювати. Сьогодні для роботи нам необхідний аркуш паперу білого кольору. І квіти ми будемо малювати за допомогою ось такого штампика. Як же його зробити? Для цього нам необхідна картонна ось така трубочка, на яку були намотані або туалетний папір, або серветки. Потім відрізати частину і таку ж частину. Необхідні дві однакові трубочки. Складаємо навпіл та згинаємо. Ось у нас вийшли дві пелюстки. Ще нам потрібна ще одна пелюсточка. Ми розрізаємо навпіл та вкладаємо всередину. Ось у нас і вийшов такий штампик. Можна замотати скотчем навкруги, щоб серединка не вилітала, а можна приклеїти. І вийде у нас для малювання квітів ось такий штампик, який у мене ось такий вийшов. Я його приклеїла, а можна замотати скотчем. Починаємо працювати. Спочатку ми намалюємо землю. Можна згадати намалювати сніжок, можна намалювати чорну землю або молоду травичку, яка вже у нас з'являється. Ми намалюємо з вами таку молоду травичку внизу.
Раз, така дуга, два та три. Замальовуємо. Можна штампиком зафарбувати. Якщо б ми з вами малювали на початку весни, коли ще й сніжок був і холодно було, то зараз ми б намалювали би сніжок з вами. То зараз вже з'являється молода травичка, то ми намалюємо молоду травичку. Ось така у нас травичка вийшла. Далі ми починаємо малювати квіти. Я беру штампик, на тарілочку виклала фарбу блакитну, вмакаю та роблю відбиток. Ось у нас що виходить. Та роблю відбиток. Ось такий у нас відбиток виходить. Зараз я. Так, далі сильніше вмочувати потрібно. Далі трішечки нижче я зроблю відбиток. Ось такий виходить. Далі дивиться в іншу сторону квіточка. Так. І ось сюди. Ось скільки у нас квіточок багато вийшло. Ну, а далі що нам потрібно? Промалювати стебло та листячко. Працюємо далі. Я набираю на пальчик фарбу і залишаю відбиток. Ми працюємо і штампиком, і пальчиком. Ну а далі вже будемо працювати пензликом.
Далі нам необхідна фарба світло-зеленого кольору і малюємо стебло. Ось так вгору піднімаємо і вниз. І внизу листячко намалюємо. Ось таке широке листячко. Ось така квітка, весняна, перша весняна квітка у мене вийшла. Малята, спробуйте і ви намалювати таку квітку. Що ще можна домалювати? Можна домалювати сонечко весняне з промінцями, які пригрівають цю квіточку, землю. Можна намалювати хмарки. Я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята! Пока-пока!